Привіт! Мене звуть... Ніхто мене не зове, я сама приходжу. Я Ольга Петрова. Я майстер по нарощенню і ламінуванню вій вже більше 6 років. Неодноразовий призер чемпіонатів. Я з маленького містечка в Запорізькій області і декілька років назад переїхала до Києва. Але від початку повномасштабного вторгнення в мою країну все позмінилось. Я вимушена була виїхати до Чехії, яка мене дуже радушно прийняла, але зараз я повернулася до Києва і починаю знову відновлювати свою роботу як майстра. Як майстра з досвідом роботи більше ніж 6 років, але майстер, який розгубив свою клієнтську базу, ну, залишилось буквально дві клієнтки постійні, які до мене повернулись відразу, коли я приїхала до Києва. А так все. Вся моя база з 50 чоловік була розгублена і, на жаль, майже нікого зараз не лишилось. Я знаю, як майстрам тяжко відновлювати свою роботу після довгої перерви. У мене не було півтора року в Києві, я півтора року стабільно не приймала клієнтів. І зараз я хочу вам розповідати разом з вами, показувати, як я буду відновлювати свою клієнтську базу як майстер, які я буду приймати кроки для відновлення своєї бази і які результати вони мені будуть давати. Я впевнена, що є майстри, які, як і я, або вже вернулись, або тільки вернулись, або планують вертатись і зовсім не розуміють, з чого почати і що їм робити після повернення, які дії, який результат будуть приносити. Але давайте будемо чесними, дуже велика кількість зараз майстрів, якісних майстрів на ринку України. Вони надають дуже високоякісні послуги, тому дуже нелегко навіть такому кваліфікованому майстру, як я, наповнити свою клієнтську базу хоча б там 30 стабільними записами в місяць. Хто зі мною, слідкуйте, це буде досить регулярна рубрика. Все, я все.